Рятувальники першими опиняються на місці катаклізмів і катастроф, вибухів і обстрілів, не бояться ризику і важкої роботи, аби поборотися за найцінніше – життя.
Сьогодні за традицією ми відзначаємо День рятівника. Ваша служба, вона придає людям впевненості, особливо в ці нелегкі часи. Всім вам бажаю міцного здоров'я, як то кажуть, сухих рукавів і кількість виїздів, вона співпадала з кількістю ваших повернень.
Завдяки вашому героїзму і мужності в наших людей, в нашого населення сьогодні є впевненість, є віра. Віра в те, що ви прийдете, допоможете, врятуєте. Я бажаю вам найголовнішого – з кожного завдання повертатися цілими і живими. Дякую кожному з вас, бажаю родинного затишку. Разом до перемоги.
Вітаю вас з професійним святом, з Днем рятувальника. Дякую вам за вашу мужність, за вашу сміливість і за вашу громадянську позицію.
Ми дякуємо вам за те, що ви обрали саме цю нелегку професію. І дійсно, ви сьогодні герої. Герої, які стоять на захисті безпеки людей. Бажаю вам, перш за все, здоров'я, міцності духу, самовідданості. І янгол-охоронець хай завжди вас оберігає. Зі святом!
Ви справжні титани своєї праці. Ви справжні герої сьогодення. Ні на хвилину не задумуючись, ви кидаєте виклик небезпеці. Кожного дня, ризикуючи своїм життям, ви рятуєте людей, житло, природу, всіх нас. Ми вами пишаємось. Ви наші герої. Особисто від себе, від імені міського голови, хочу вам побажати міцного здоров'я, натхнення, терпіння, щоб скоріше закінчилася ця війна і ви мали хоча б трішечки часу для відпочинку.
Велика шана, велика подяка. Ми стараємося підтримувати боєздатність, тому традиційно від Шосткинської громади ми вам передаємо це обладнання.